Вчитель фізичної культури Свеської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 2 ліцей Микола Негрій отримав почесне звання «Заслужений вчитель України». 19 листопада відзнаку освітянину вручив президент України Володимир Зеленський.
В черзі нас викликали, він вітав, дякував за роботу, за працю, за службу. Я якось експромтом теж йому побажав здоров'я і сил фізичних і моральних для того, щоб якнайшвидше весь цей жах закінчити.
Микола Негрій розповідає, що професію вчителя обрав ще у шкільні роки, а під час навчання в педагогічному інституті лише переконався в правильності свого вибору. Сьогодні за його плечима 25 років педагогічної праці.
Коли вперше пішов працювати ще в табір наш приміський, і мені одразу це зайшло. І так воно пішло. І тоді, і коли закінчив вуз, то вже питання особливо не стояло, тобто це буде робота з дітьми, чи це буде якась інша робота. Влітку буде 25 років на одній посаді, в одній школі, в одному закладі, безперервного стажу, 25 років буде.
Навчальний процес у Миколи Григоровича особливий. Його учні займаються спортом не лише на уроках, а й у вільний час. Багато беруть участь у змаганнях та подорожують країною.
Були певні традиції і певний рівень був, і не можна було збавляти. Я побачив навколо себе і колег, і дітей, які бажають цього всього. І не можна було собі дозволити, не можна було там якось гальмувати. Я так вже аналізую, що чому так пішло, саме буду говорити про свій заклад. Ну, мабуть, тому що не так багато, можливо, в нас відділень було в ДЮСШ. Може, не було поруч цього ДЮСШ через дорогу, знаєте, як в великих містах там вибір у дітей є великий. І доводиться більше вчителю брати на себе цього.
Ентузіазм вчителя вів до успіху шкільні команди, які перемагали не лише на обласних, а й всеукраїнських змаганнях.
Найбільших досягнень, якщо брати з традиційних класичних видів спорту, то сама участь в всеукраїнських змаганнях, наприклад, з баскетболу 3 на 3, це вже досягнення, бо баскетбол дуже конкурентний і на рівних, на обласному навіть рівні змагатися на рівних з вихованцями дитячо-юнацьких спортивних шкіл, це, ну, сказати, що важко, це нічого не сказати.
Призери всеукраїнських змагань діти були певний час постійно з легкої атлетики. Волейбол, ну, на обласних змаганнях це постійно ми там в призах або біля призових місць, причому і дівчата, і хлопці.
Микола Негрій говорить, що повномасштабна війна змінила навчальний процес. Тренуватись і виїжджати на змагання дітям стало набагато складніше. А з серпня, каже, в Свесі стало взагалі не до спорту.
До 22 серпня, чесно кажучи, ми займалися ну, чи не щодня до 22 серпня. Влітку на канікулах не принципово займалися, групи були, ходили діти різними видами спорту, переважно волейбол на піску грали, на 23-й планували навіть змагання, вже було все підготовлено, до 22-го це почалося десь в 4-й, в 5-й вечора. І 4 дні це було просто жах, який, ну, саме ті 4 найактивніші дні, десь, якщо я не помиляюсь, до 26 числа це просто було по 15 кабів на добу по громаді. Летіло просто кожної секунди, чекали прильоту цього прильотів. І ось ці дні, то, звичайно, виїхали всі.
Сьогодні в Свесі досі небезпечно. По селищу росіяни періодично б'ють шахедами та керованими авіаційними бомбами. Тож вчитель чекає завершення бойових дій для того, щоб відновити повноцінні заняття з дітьми. Хоча й говорить, на відродження підуть роки.
Швидко, в короткі терміни, навіть після закінчення цього жаху, ну, на жаль, думаю, що не повернеться аж надто та частина людей, яка виїхала. Ну, і це в першу чергу молоді люди, в яких діти шкільного віку. Ну, чомусь, на жаль, мені так здається, бо багато інфраструктури пошкоджено, із роботою, ну, проблеми можуть бути, да, ну, куди повертатися? Куди? Малюється картинка в голові найцікавіша, найоптимальніша, найоптимістична, але, ну, реально зрозумієш, що чим далі воно триває, чим люди, які виїхали, вони там адаптуються на новому місці, тим менше шансів на те, що вони повернуться сюди.